Друзі, вітання і доброго здоров'я! Шановні пасічники, гості нашого каналу. Це відео хотів би зняти і показати. Ну, воно буде цікаве для всіх, особливо для тих, хто купує мед. Хто не є пасічником, любить медову продукцію. Всі ми любимо рідкий мед, свіженький або такий мед, який довго не кристалізується. Є такі сорти, як акація, різнотрав'я може таке бути, що також довго не кристалізується. Липовий мед, ну, досить таки довго може стояти також. Але є меди, які є несправжні. Тобто або цукор переробляють, в кращому випадку це пасічник згодовує цукор бджолам, бджоли його переробляють на мед, і таким чином ви його купуєте, споживаєте. Але є ще недобросовісні пасічники, які цукор просто готують. Тобто, хто займається кондитерством, то знає, або робить вдома якусь випічку, наприклад, ну, там всякі торти і так далі, то іноді можна використовувати інвертований сироп. Бачу, в Ютубі виставляють, пишуть інвертований мед. Що відбувається? Беруть цукровий сироп, який довго варять спеціальним методом, щоб сахароза максимально розщепилася на фруктозу і глюкозу. Внаслідок цього виходить мед, який, ну, якби не мед, це інвертований сироп, який вже там більше як на 50 чи 60% інвертувався. Те, що мають зробити бджолки, робляться штучним шляхом. Пасічники, ось я вже знімав відео про те, як зробити цей інвертований сироп, використовують цей мед. Ось в мене зараз закінчився, на жаль, мед. Зараз мені поштою чоловік висилає, ми на вулик обмінялися мед, щоб бджолкам давати стимуляцію. І ми 10 літрів зварили, щоб нашим бджілкам дати. Також канді робляться з цього сиропу. Але є недобросовісні люди, які називають себе пасічниками, продають мед. От в мене знайомі хваляться, приїхали з Карпат, ось подивіться, який ми класний, карпатський мед привезли. Вже <laughs> там пару років стоїть, не кристалізується. Ну я посміхаюся, кажу, ви цукор привезли. Тому що в ліпшому випадку цей мед в дужках переробили бджоли, тобто його дали сиропом і потім скачали. А в гіршому випадку це так, як ми зварили ось стимуляцію бджілкам. Зараз дати там по 300 грам ось такі пакетики.
А покажи, який він густий.
Ми даємо, так? А він вже, ну, ще не повноцінний, хоча дуже схожий на незрілий мед. Мене дружина попробувала, вона в мене з Карпат, каже, слухай, в нас же такий мед продають. Я кажу, щось я не поняла, це сироп чи це мед? І я вже їй пояснюю. Ось подивіться, яка густота.
Особливо хочу звернутися до тих, хто користується, чи вірніше купляє мед, ну, ріденький мед любить і купує його в супермаркетах, то зверніть увагу, що якщо мед в такому стані, а як правило, до речі, ось цей цукровий мед, він досить таки довго може
До речі, він такий коричневий. Якщо акація рідка, то вона світла.
Ні, ні, ні. Може бути колір, по кольору ми не оприділимо, тому що різнотрав'я може бути, в принципі, колір меду, воно, ну, це може бути такого кольору мед. Соняшник ми даже качаємо, він спочатку такий, різнотрав'я таке може бути, липа трохи темніша, але теж, ну, по кольору ви не зрозумієте, але ну, ось на смак його попробувати, він геть схожий на мед. Ну, тобто, як мед.
Да.
І я ж повторюся, що багато недобросовісних людей користуються цим, продають. Тому в супермаркетах, ну, я нічого не кажу, тому що це вже трохи якесь буде як цей, неправильно. Якщо ви хочете справжній мед, який має дійсно щось цілюще, який, ну як цілюще, тобто який має відповідні елементи з природи взяті, тому що основа меду — це фруктоза, глюкоза. І от наскільки більше фруктози, менше глюкози, настільки довше мед і зберігається. Але разом з тим в ньому ще є дуже багато корисних речовин. І от якщо ви хочете мати ці корисні речовини, тому що, ну, в принципі, ось таку продукцію, якщо ви купите, вона вам не нашкодить, але й користі ніякої не принесе. Тобто, ну, для смаку, як зараз Європа купує для смаку мед, вони там, це ми думаємо, що в них щось там краще. Насправді вони наш мед, соняшник, ріпак купляють і дуже його цінують.
А як ти його робив, скажи? Мені цікаво просто.
Це Інвертація. Тут подивитись, на нашому каналі є відео, як інвертувати сироп. Кондитери, ось дівчата там знімають відео, дивлюся, як інвертувати.
То цукор і лимонна кислота?
Лимонна кислота дається для того, щоб відбувся процес інвертаризації. Там трішки дається, 30 грам дається на 15 літрів приблизно цього сиропу. Ну, на 10 готового вже сиропу вийшло. Тому такі справи. Тому бажаєте меду, який буде дійсно корисний, не лише смачний, тому що це дійсно, це смачно, це класно, це можна купити для тортів, але ви не знаєте. Ви платите гроші як за мед, ну, великі гроші платите, їдете в Карпати, платите там 400 гривень за літр, а насправді купляєте цукор. Ну, це ненормально. Тому, якщо бажаєте купити дійсно нормальний мед, то треба купити такий, який десь пасічників. Шукайте, знайомтесь з людьми, ну, добросовісних людей купуйте. Якщо для кондитерських виробів, то тоді дивіться відео, як цю річ зробити. Всім миру, добра, Божої благодаті та Божого благословення.